Народ. Тяжкою ціною далася перемога. За визволення України загинуло і було поранено близько трьох з половиною мільйонів воїнів. десять мільйонів чоловік залишилося без притулку. Більше двох мільйонів українців було насильно вивезено на примусові роботи до Німеччини. Багато часу минуло. З кожним роком стає все менше учасників та очевидців тих трагічних подій. Сьогодні в нашому районі проживають п'ятдесят учасників бойових дій. Це менше одного відсотка від тих, хто повернувся в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році додому. сорок три інваліди, двадцять одна вдова, тисяча п'ятсот п'ятдесят ветеранів війни. Ми у вічному боргу перед ветеранами за можливість жити на власній землі під мирним небом. Ви, шановні ветерани, даєте прийдешнім поколінням найдорожче – багатющий досвід, вміння бути патріотом, вірним законам честі, совісті та дружби. Доземний уклін усім, хто пережив роки війни, кував перемогу в жорстких боях на фронтах, у партизанських загонах та підпіллі, виніс важкі роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн та відроджував рідний край. Подвиг ваш безсмертний, пам'ять про вас, нині живих і полеглих, нетлінна, наша вдячність безмежна. Бажаю всім міцного здоров'я, добра і достатку, світла і тепла, щасливого довголіття, злагоди та мирного неба над головою.
Шановні ветерани, шановні діти, всі присутні. Є дати, які назавжди вписані в літопис людської пам'яті. Можна лише уявити, якими вікопомними і, безумовно, щасливими та радісними були, адже практично з перших днів війни міста і села України зазнали нищівних руйнувань. Ми витримали наджорстокі тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей. Україна втратила безліч своїх синів і дочок. Кожен в нацистських катівнях і таборах. Померли від голоду на каторжних роботах у Німеччині, загинули на біженських дорогах. Більше трьох років жорстокої холодної окупації пережили наші дідусі й батьки. І нарешті вершина найсвітлішого для України дня двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли останню фашистську нечисть було викинуто за межі нашої держави. Хоча сини і дочки України ще довго боролися з фашистською нечистю, гинули, визволяючи світ від коричневої чуми. Дорогою ціною далась перемога нашим воїнам.